Ну, я насамперед відразу почну з планів нашого президента і головнокомандувача Володимира Зеленського. Він в інтерв'ю сказав вже про те, що закликає наступного тижня Україну запросити офіційно в НАТО, і що саме членство України в НАТО може стати тим компромісом, заради якого Україна буде готова піти на заморожування конфлікту і на, скажімо так, примирення з тим, що принаймні на якийсь час окуповані території залишаться під окупацією агресора. Що ви про це думаєте? Чи це реалістично, чи в принципі в нас з самого початку гасло паризьких революціонерів, студентів 68-го року «будьмо реалістами, вимагаємо неможливого» залишається головним офіційним мото президентської адміністрації Зеленського?
Загалом ця вся історія з недопущенням України в НАТО, яку, власне, вимагає Путін, що є частиною російської, значить, програми чи російської ідеї цього нападу, вона має, так би мовити, в собі багато різних складових, але вона є на сьогоднішній день значною мірою такою, знаєте, риторичною, оскільки і перед нападом, власне, цим 22-го року в Україні не були високими шанси вступити в НАТО найближчим часом. І зараз вони так само є не дуже високими. І коли ми співставляємо заяви нашого керівництва про там негайне запрошення, ще не вступ, але негайне запрошення України до НАТО, і коли ми аналізуємо, наприклад, ті зміни в Конституцію, які були внесені раніше про курс на НАТО як частину основного закону, ми розуміємо, що йдеться наразі більше про політичну складову, ніж про реальні кроки і воєнні питання військової, воєнної безпеки. Ми співставляємо це, наприклад, з тим, що говорив чи говорить генерал, який, власне, скоріш за все, буде представником президента Трампа в питанні врегулювання українсько-російського. І ми розуміємо, що для нього і, скоріш за все, для команди Трампа, яка доволі є НАТО-скептичною, так, НАТО-скептичною, це питання лежить, можливо, в тій самій риторично-політичній площині, але з протилежним знаком. Тобто це те, що найлегше можна пообіцяти Путіну. І що найцікавіше, це те, на що навіть не потрібна згода України. Тобто ми можемо не вступити в НАТО, тому що нас просто туди не запросять.
І в цьому контексті мені здається, що ці заяви слід розглядати в контексті такого політичного торгу і політичної риторики. А корінь проблеми все ж таки лежить в іншій площині. Корінь проблеми лежить в контролі над територіями і, власне, проблемі санкцій, які Росія хоче, щоб з неї зняли, а Захід може, так би мовити, в цьому бути більш принциповим, ніж у питанні НАТО.
Ну, зараз оті перестановки, які ми бачимо, один з бойових командирів бригадних тепер буде заступником Єрмака. В нас змінився командувач сухопутних військ, став ним генерал Драпатий, бойовий генерал. Про що вони теж можуть свідчити? У нас буквально хвилинка лишається ще, пане Максиме.
Я сподіваюся, що ми дійшли до того моменту, коли тактика виснаження противника вже дійшла своєї, так би мовити, критичної точки, і, можливо, підтримка союзників так само є більш, ми є більш впевненими в тій підтримці. Тому я сподіваюся, що можна чекати добрих новин з фронту, якщо коротко.
Якщо буквально ще дуже-дуже коротко, якщо можна, цей підвищення податків і водночас новий бюджет. На вашу думку, чого сподіватися в грудні?
Ми настільки залежимо від допомоги наших союзників, власне, від американської політики, якщо так говорити конкретніше, що тут прогнозувати щось дуже складно, але виглядає на те, що президент Байден все ж таки не змінив свою точку зору і буде нам допомагати. Тому прогноз так само оптимістичний.